Моя фамілія Гурома, я підприємець центрального ринку. Хочу подякувати, що ви відкликнулись на наше прохання і зібралися, шановні депутати. Е, нас збудоражило те, крик душі такий, зібратися тут, тайне, тайні дії руководства К В З П і центрального ринку, які, не ознайомлюючи нас, не ставлячи до відому, що таки вже виготовили план, е, правда, ще не затверджений, слава Богу, план по реконструкції ринку, який предусматрює е, зелену зону, яка перед цим по проспекту щось застроєна ларьками була зелена зона, центральна зелена, фонтан, який в нас в городі багато є, але не працюють, а на центральному ринку. Тобто викидання робочих місць. Під мотивіровкою, що вони хочуть увеличити, реконструкція має в виду, що увеличуються робочі міста. Увеличуються вони за многоетажності і за сокращення їх. Якщо хтось має підприємець три метри, то буде мати один. Вони построять великі хороми, ну, і будуть здавати кожному. Коротше, я одним словом сказати, що це не є реконструкція, це просто глобальне викидання підприємців з ринку під предлогом реконструкції. Тут дуже ісковержується. Е- і, во-вторых, воно тайно, без обговорення. Ну, нема про що говорити, це не реконструкція. Якщо ви вникнете і вивчите це питання, то ви побачите, що це просто хочуть викинути підприємців, які нажили годами, вклали великі гроші в ті ларьки. Да, може воно трошки не так, може десь треба щось пофарбувати, ще щось. Но е, одним предлогом хочуть воспользуватися криком душі, е, криком возможності, що вони ще при владі, і викинути е, наші ларьки. Ну і у нас таке прохання до вас, як звернення, е, заборонити виконкому Кам'янець-Подільської міської ради е, затверджувати проект генерального плану центрального ринку міста Кам'янець-Подільського. І друге, рекомендувати керівництву центрального ринку призупинити розробку генерального плану та реконструкції ринку.
Дякую. Дякую. Прошу уваги. Ну,
Вони, ну ми не знаємо, хто вони, бо все тайно, я повторюсь, воно тайно. Але ми підрозуміваємо під цим керівництво райпотребсоюза і керівництво ринку. А хто за ними?
дякую. Дякую. Одну хвилинку. Шановні колеги, давайте порадимося. З цього приводу ми так, попередньо обговоривши існуючу проблему, домовились, що ми надаємо слово керівнику ініціативної групи від колективу ринку, потім надамо слово директору ринку, потім надамо слово автору проекту, ну, ескізного проекту, тому що як такого проекту ще не існує, робочого проекту, він не розроблений, наскільки я володію інформацією. Потім ми їм задаємо запитання, а потім приступаємо до обговорення. Який ми виберемо шлях? Чи ми кожному виступаючому задаємо запитання, чи ми вислуховуємо всіх виступаючих, а потім